Відтепер ми будемо працювати по-новому, тому що час змін прийшов.
Я Іванова Катерина.
Мене звати Валентина.
Лозова Дар'я.
Я Граматович Олена.
Григор'єва Єлена.
Меня зовут Алексей Поворознюк, я из города Одессы.
Запорізький національний університет.
Мене звати Ірина, я представляю Київський національний економічний університет.
З педагогічного коледжу міста Олександрії.
З Вінницького державного педагогічного університету.
Меня зовут Бортникова Дарья, я из Харькова.
Меня зовут Иван, я представляю город Днепропетровск, представляю Днепропетровский национальный университет имени Олеся Гончара. Я очень рад, что посетил данное мероприятие.
Довольно хорошо встретили ребята с других городов, очень много позитивных эмоций, все были просто в восторге, все хотели уже чего-нибудь новенького. Буквально через час после прибытия мы уже все расселились, все перезнакомились, пошли на первые тренинги, первые занятия, встретились с замминистра молодежи и спорта.
Долучився Олександр Ярема. Дуже приємно, що людина такої посади прийшла до студентських профспілкових лідерів, поділився цінною інформацією, поділився досвідом. Ми послухали, багато чого взяли для себе і чекаємо співпраці.
Насправді це для мене великий досвід, тому що такого, як би мовити, масового заходу я ще не відвідувала. Бачити вживу лідерів, які являються для тебе прикладом, які потім подають тобі, як би мовити, шлях, як працювати, якісь напутні якісь слова говорять, да, які там допоможуть тобі. Це досить цікаво. І я вважаю, що насамперед такі заходи потрібно організовувати частіше.
Багато нових вражень, друзів, поспілкуватися з людьми, які вже давно в цій сфері. Я студентка другого курсу, тому для мене це все, можна сказати, що є новим. Хоча в профкомі я буквально з перших днів.
Наша программа на сегодняшний день подобрана чудесно. Спикеры у нас самые лучшие, я считаю, со всей Украины приехали. <laughs> Очень приятно, что это не только сотрудники федерации или сотрудники АПОСа, а это такие же наши коллеги, как и мы сами, которые делятся свободно своими впечатлениями, своими эмоциями, своим опытом, своими ошибками, своими успехами.
Познакомиться с новыми профсоюзными лидерами, научиться у них тому, чего не умею сама, и рассказать им о том, почему важно владеть методами черного пиара, защищать и уметь себя презентовать на большом профсоюзном пространстве и на пространстве всеукраинских студенческих организаций.
Сьогодні у нас дуже класний тренінг, в якому ми показуємо свої теми, тобто проблеми в деякій мірі профспілок.
Тренинг, прошу обратить внимание, называется «Профспілки на сучасному этапе». Есть определенные категории, за которыми возникают определенные вопросы. И данные вопросы мы стараемся решить.